Ну що, тут ми ходимо, гуляємо, тут дивимося.
Еще мусор.
Так, працюємо, пішли. Оп, все.
5 часов.
Так, тримай. Опа. Є одна, друга. Працюємо. Осінь. Прогулянка на свіжому повітрі. Все красиво, ясно.
Папа, я пойду пособираю мусор еще.
Ще мусор? А ну покажи. Кажи.
Я нашел мусор. Про.
Та це ціле звалище. Диви, ми просто гуляли лісом і. Йомай.
Знайшли це.
Ну що, то працюємо?
Допрацюємо. Ми зібрали сміття, щоб мир був чистий. Другий результат, скільки мусору.
Так. Продовжуємо робити гарну справу. Гуляти і збирати сміття.
Все, викладаємо.